Доброго вам дня! Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Т Т С К. Мене звати Віталій, і сьогодні хочу представити вам новинку від дніпропетровського виробника – твердопаливний котел тривалого горіння з трьохходовим шахтним теплообмінником ЗУБР ПРО. Виробник ЗУБР є провідним заводом у виготовленні котлів з шахтним теплообмінником і мають дуже багато досвіду у виробництві цих котлів. Лінійка потужностей моделі ПРО включає в себе моделі від десяти до сорока кіловат. Тепловий агрегат призначений для опалення промислових і побутових об'єктів площею до чотирьохсот метрів квадратних. Котли працюють у водяних системах опалення з тиском не більше двох атмосфер. У якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикети, відходи деревообробки. Котел виготовляється із сталі п'ять міліметрів марки нуль дев'ять Г два С. Гарантії від виробника п'ять років. А тепер перейдемо до конструкції котла та його особливостей. ЗУБР ПРО – це котел з шахтним теплообмінником, який розташований позаду камери згоряння. На верхній кришці котла розташовані дві двері. Перша для завантаження палива в камеру згорання. Тобто це котел з вертикальним завантаженням палива. Розміри завантажувальних дверей і камер згоряння ви зараз бачите на екрані, але зверніть увагу на дуже великий за об'ємом і глибиною топки. І це є ще однією перевагою шахтного котла ЗУБР ПРО. Паливо вкладається на колосникові грати, вони виготовлені з чавуна і мають наборну конструкцію. Повітря для процесу спалювання подається під колосникові грати. Між колосниками і теплообмінником розташована форсунка до полувторинних газів, яка розподіляє повітря рівномірно по теплообміннику, що робить процес спалювання палива і теплообміну більш тривалим та ефективним. В принципі, в цьому і є логіка роботи шахтного котла. Під колосниковими гратами у котла бункер для збору золи. Зольний ящик не присутній. На фасаді котла тільки одні двері, якраз для обслуговування зольного ящика. На дверях є повітряний клапан з вушком під ланцюжок механічного регулятора тяги. Штуцер підключення регулятора тяги знаходиться на фасаді котла поруч з електронним термометром. Задні верхні двері призначені для чищення конвективної частини теплообмінника. Вона має вигляд трьох вертикальних полиць, наповнених теплоносієм, які утворюють триходовий димовий канал. Для більш швидкого розпалювання котла теплообмінник оснащений спеціальною заслінкою, яка перекриває два ходи теплообмінника, що збільшує тягу у котлі і збільшує подачу повітря у камеру згоряння. Ручка для керування заслінкою розташована на правій стороні котла. На тій же стороні, але у нижній частині, є лючок для видалення попелу і сажі, яка розсипається з полок теплообміннику котла. Ручки у дверцят виготовлені із термостійкого пластика і не нагріваються. На задній частині корпусу котла розташовані димар діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів без шиберної заслінки та штуцери до системи опалення діаметром два дюйми або п'ятдесят міліметрів.
Якщо вам принципово потрібна шиберна заслінка, то її можна дозамовити безкоштовно. Комплектація ЗУБР ПРО. Сам котел, паспорт і механічний регулятор тяги. Із додаткових опцій до котла ЗУБР ПРО за доплату можна ще отримати комплект чищення, ящик для збору золи і подовжувач камери згоряння, щоб збільшити кількість палива. Ну і наприкінці підкреслимо головні особливості котла ЗУБР ПРО. Глибокі об'ємні камери згоряння, великий шахтний теплообмінник, механічний регулятор тяги йде у комплекті поставки, електронну автоматику можна встановити додатково, тривалість горіння до двадцяти чотирьох годин, дозавантажувати паливо можна у процесі горіння, тому що немає контакту з відкритим вогнем, ну і великий термін гарантії від виробника. Ціни та повні технічні параметри будуть за посиланням в опису під відео та у підкасті. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам потрібна допомога з вибором котла, підбором або порівняння з іншими моделями, звертайтеся до наших фахівців, контакти зараз на екрані. Дякую за увагу! З вами був Віталій і до зустрічі на каналі інтернет-гіпермаркету котлів Т Т С К.